Важливість продуманого проєкту саме в дрібничках. Починаючи з вхідної групи, тут ми замість штукатурки зробили оклад, тому що при вході коляски, сумки і так далі, вони зазвичай затирають ці укоси. Дуже зручна, комфортна і цікава фішечка – це майстер-вимикач. Одним дотиком вимикаємо при виході все світло в квартирі. Якщо говорити про комфорт, то це тепла підлога. Ванна must have. І тут використаний сенсорний регулятор. Душова кабіна зі зливним трапом, оздоблена керамічною плиткою, гарна річ на противагу пластиковим піддонам. Кухня маленька, тому використана барна стільниця, яка є робочою зоною і обідньою зоною. Зараз на ринку існує дуже великий вибір приборів освітлення, і хочеться зазвичай щось оригінальне. Наші дизайнери завжди знайдуть щось оригінальне. Про тонкощі ремонту. Кондиціонери не повинні дути на сидячі і лежачі місця, тому розмістити їх треба абсолютно грамотно.